Усім привіт! Невеличке включення. Сьогодні двадцять дев'яте листопада, і от зі вчора, зараз покажу, скільки я пров'язала. Ось тут мій маркерочок, і стільки от я пров'язала майже п'ятнадцять сантиметрів. Те, що виходить, мені дуже подобається, дуже якось так файненько. <clears throat> Взагалі, прикольно було б зв'язати, прикольно було б зв'язати светрик. Я сьогодні лазила в Pinterest і там ще наскрінила собі, собі там деякі вироби для натхнення. І там якраз от такий светрик у смужку. І ну, дуже прикольно взяти, до речі, дуже прикольно буде взяти якийсь один такий тон і додати різнокольоровий кідмахер. Мені подобається. І а, у мене буде ну, з тих ниток, які в мені є в наявності, буде два таких бактуса. Тобто от залишився такий моточок, жовтий, і ще буде блакитний. Тобто буде два таких жовто-блакитних бактуса. Мені подобається. Ну і взагалі, я зараз так міркую, взагалі у мене ті вироби, які я ну, в'язала, то в'язані вироби я там дарувала дівчатам з України, моїх в'язаних виробів немає в інших країнах. А ось вишиті вироби, вони навпаки, дуже багато моїх вишитих виробів, особливо, не особливо, а бісером, бо всі вироби хрестиком, які я зробила, вони <laughs> у мене лежать у скрині. А от вироби з бісера, картини, які я вишила, ну, вишила, вишила картини, то вони в різних країнах. І в Фінляндії, я вже казала, є, і в, деякі є в Білорусі, і, і по Україні є, і ще в якійсь країні. В Італії є, а в Італії, до речі, є і вишиті хрестиком. От, і це, ну, це прикольно, коли твій вироб мандрує світом. Це дуже надихає, це прикольно. От, от такий файний бактус у мене буде. Мені подобається. Камера так не передає колір, навіть от маркерочок у мене більш бусковий, а на камері він такий більш, даже не знаю який, більш блакитний, більш такий, як незабудки. Як перевести незабудки?
Ну, він більш бусковий. Він більш такий майже як моя кофтина. Або як фон наді мною. Ну, трошки світліше, ніж фон, але тут він зовсім іншого кольору. Ну, зараз тут покажу. О, о, а тут більш-менш, більш-менш. Ну, дуже прикольно, дуже прикольно виходить. Я задовільна, мені подобається. Я задоволена. Я задоволена і мені подобається, як воно виходить. А він буде отак. Зараз покажу. Отак буде. Так. Таким чином буде бактус. Прикольно. І тут він буде жовтий, а тут він буде блакитний. Жовто-блакитний. І от зараз я так, ну, ще ця пряжа не оброблена В Т О, от зараз я так покладаю. Ну, взагалі воно геть, ну, трошки колиться, але десь у Ніни, Ніна Кніц, по-моєму, я е, відчула таке, е, таку метафору, да, е, зігріваючи колиться. Мені так подобається, стало, мені стало, ну, мені сподобалася ця, це, ну, ця метафора зігріваючи колиться, і я зараз її завжди використовую. <laughs> Дякую за натхнення. Е, тому от він так зігріваючи колиться, ну, дуже, дуже файно. Ну, наскільки я не люблю, щоб воно кололо шию, взагалі я не люблю колючості. Я пам'ятаю, у мене була така безрукавка, мені подарували нитки. Він такий був мохер з чимось. Ну, він так коловся, божечки. Я коли одягала цю, ну, я її, до речі, носила е, тільки взимку, і коли її одягала, <laughs> я була, так говориться, завжди, <laughs> завжди онлайн, завжди в моменті, <laughs> тому що, ну, тіло піщало просто. Ну, дійсно зігрівало. Я надівала її на гольфик, руки були відкриті, ну, как би спина була закрита до, ну, как би до лопаток, десь тут було все закрито, боки відкриті і низ спини відкритий, але, ну, було тепло, було <laughs> гарно. Тому, ну, так, безрукавка дуже кололася. А ось цей, ну, він так приємно колиться, дуже приємно, файно колиться і прикольно виглядає. Прикольно виглядає, і це прикольна ідея така зробити, зробити такий светрик. Взяти якийсь тон і до цього тона пустити по моточку мохера. Буде прикольно. До речі, в мене є меринос, ну там, ну, такий тоненький, і я думаю, що якраз буде прикольно з тим мериносом, може той меринос пустити у дві нитки. Там є бобинка мені такого бордового і бобина зеленого, зелений ізумруд. І може, ну, Перемотати трохи та пустити той меринос у дві нитки і додати якийсь кідмохер різнокольоровий. Буде, думаю, буде дуже прикольно. До речі, стосовно кідмохерів, ну це я розкажу, ну зараз йде, тому розкажу. Взагалі я це хотіла розповісти, коли буду знімати готові роботи, готові бактуси. Отже, при роботі з кідмохером мені більш за все сподобались, сподобалися бактуси з кідмохеру з газала. Вони такі м'якенькі, такі, ну, дуже гарні, дуже, дуже класні, такі прям ніжні-ніжні. У моєї бабусі в дитинстві був пуховий платок, пухова хустина. Така м'ягка-м'ягка. І ось цей бактус з газала, а він ще такий бежевий, ну, кольору беж. І якраз цей бактус з газала, він так мені згадує ту пухнасту, ту пухнасту хустину бабці. І, до речі, в, в бактус з газала верх я, виникло бажання якось розбавити цей колір, ну, бо він такий, ну, такий бежевий, темно-бежевий, може там коричневий. І якраз от цим я дов'язала десь, ну, десь отакий, таку лінію я дов'язала у бактуса. Її дуже файно вийшло, дуже прикольно. Мені теж сподобалось, і дуже м'ягенько, дуже прикольно. Скоро запишу. Запишу, змонтую і, наконец-то, нарешті, заллю своє відео на канал. Заллю своє відео на канал та отримую задоволення від монтування та взагалі від цієї роботи. Отже, добре, це було таке невеличке включення. Може, сьогодні ще й вийду на зв'язок і запишу ще, або ні, і просто ввечері <laughs> змонтую та виложу на YouTube. Дякую за те, що дивитесь, дякую за ваші лайки, дякую за ваші вподобайки. Якщо вам цікаво бути зі мною, слухати моє, мої такі розповіді, слухати мої казки, <laughs> творчі, слухати мої творчі казки. До речі, сьогодні вранці знайшла пост на Фейсбуці, де написано, що наша душа розквітає, коли ми танцюємо, коли ми співаємо і коли ми розповідаємо казки. Я собі вирішила, що на своїх ефірах, на своїх творчих, на, на записі своїх творчих відео я буду розповідати вам такі творчі казки, щоб душа співала і щоб душа отримувала натхнення. Тому до зустрічі, до наступної творчої сказоньки, можна так сказати. До зустрічі. Усім привіт! Таке невеличке включення. Сьогодні шосте грудня, восьма ранку. І я <laughs> Забула, що хотіла сказати. І я вийшла в таке невеличке включення показати, що я вже дов'язала цей бактус. І я дивлюся, що полотно там, де такий блакитний кідмахер, воно більш пухнасте, більш так якось м'якіше. І я не розумію, чому. А, я взагалі-то розумію, чому. Я міркую, що тому що я не змотувала ниточки. Тут я змотала дві нитки у клубок, і тому ця нитка, вона більш така кручена навколо, ну, жовта нитка така більш кручена навколо коричневої, а тут воно якось, якось так повільно ложиться і дуже так м'якенько, дуже гарненько. От, і а, закрила я рядочок, він під, підворачується. І тут, тут трошки, а, трошки якось я закривала, розпускала, закривала, розпускала і вирішила, що воно буде ось так. Ну, не знаю, подивлюсь. А, але інший, ну, наступний, в мене залишилась це ще така пряжа, ще на один бактус. Я буду в'язати по першому своєму малюнку, рисунку, візерунку, прибавляючи петлі з двох сторін, бо це, я прибав... це третя схема в'язання бактуса. І я зрозуміла, що на таку грубу, товсту шерстяну пряжу ця, цей візерунок, ця схема не, не підходить. Мабуть, це буде щось таке сипуче, дов, ну, щось таке тяжкувате, бо, це, бо ця пряжа скручу, скручується. А я, у мене є віскоза, і я з віскози, моточок, я з віскози попробую, зроблю, зроблю таку невеличку, невеличку спробу. Отже, отак буде виглядати бактус. Ну, ну прикольно, прикольно. Достатньо довгі кінцівки, можна отак от. Зовсім він не колиться, я на голу шию. Ну як, він колиться, але так от, як я і розповідала, він так приємно колиться. І закінчила я бактус цей в'язати першого грудня. першого грудня фінішувала. От, розпочала новий бактус в'язати. Дуже мені подобається ця пряжа. Це ліма, етрафіл. Я вам казала, що щось мені потягнуло на етрафіл. Етрафіл – це турецька екопряжа. Турецька екопряжа по дизайну італійському. Це етрафіл, колір вісімсот двадцять чотири, п'ятдесят грам, чотириста сімдесят п'ять метрів, сімдесят відсотків альпаки і тридцять відсотків поліаміда. Дуже файна пряжа. Я в'язала вже бактус такої пряжі, був у мене моточок такого блакитного, світло-світло-блакитного даже небесного такого кольору, а це такий синій. Ну, на фото, на, на відео він такий яскраво синій, а в дійсності він, я вам покажу, ну, темніше, ніж на круглому. Ну, от зараз він такий, як е, показується на, на першій камері. Він такий синій, ну, він мені подобається, він такий файний. Він такий м'якенький-м'якенький, такий невесома, невесома, невесома павутинка буде. І цю павутинку, цей бактус я в'яжу якраз от, а, тим засобом, який мені подобається, трикутничком, набираючи петлі з двох боків. Дуже файний візерунок отримується. І зараз, але вже в наступному виді, записі я покажу, я покажу бактус а, теж першим, а, першим форматом, я ніяк не, не придумаю, як <laughs> назвати. Першим форматом в'язання бактуса я в'язала з газала. Мені дуже подобається, от, до речі, із всього мохера мені дуже сподобався а, газал, мохер газал, він такий м'який, пухнастий, ну, дуже-дуже приємний на дотик. І а, трошки анонса <laughs> в цьому записі. Я почала шкарпетки! Поздоровте мене, у мене це, це для... Ой-ой-ой, а що це? Блін. <laughs> Не на ту спицю пров'язала. Це для мене велике досягнення взагалі-то, шкарпетки. Ось такі вони, ось такі. Дуже прикольні. І мені <laughs> залишилося дві спиці, я одну тільки що, тільки що, от буквально перед тим, як вийти, вийти і записати <laughs> на камеру запис. Я ще сплю. Блін, ну ладно. Ну ладно. Отже, так, до речі. До речі, до речі. Щось, <laughs> щось мені підказує, що я щось наплутала, бо я забула, як я взагалі так в'язати. Чи так в'язати. Оце добре. Зараз буду розбиратися. Ну, коротше, в'яжу. І а, спочатку, коли так, в'яжу я на спицях довжиною двадцять п'ять сантиметрів, <laughs> божечки, двадцять п'ять сантиметрів, а, товщина два з половиною. Ай, сонна я ще сонна. Ну, взагалі-то я сонна, бо я е, цю ніч дуже погано спала. І сьогодні піднялася в п'ять тридцять. От і... А, ну добре, ладно, то таке. А, оці перші ряди я в'язала дуже повільненько. А тут вже, ну так, вже тут моя щільність. І мені подобається щільність, яка виходить, яка отримається, мені подобається. От це... <laughs> Ой, взагалі-то як ви в'яжете? Отак держите? Ну, как би, отак полотно йде у вас? Чи отак от йде полотно? <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. Так, добре, відключаюся, бо хочу зараз ще записати, показати бактус з газала, бо я сьогодні його дарую майже зараз. Я його дарую, і тому... А вчора не було змоги його зняти, бо вчора взагалі геть не було світла. А, тому зараз швиденько заснімаю цей бактус і піду по справах. <laughs> Отакі в мені чудові будуть шкарпетки на подарунок. Все, дорогенькі, до зв'язку. А, я вчора, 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 вчора почала шкарпетки, і, до речі, от цю кількість я пров'язала майже за три з половиною години, коли не було світла. І ці три з половиною години видержав мій ноутбук без світла. Я дивилася, до речі, я дивилася записи Валентини, її розпаковочку я, там вона показувала їй, прислала Ірина зі Швеції подарунки, ниточки в подарунок, і там я присмотрела для себе ниточки Вікінг, пряжа, пряжа Вікінг Нордіс. Мені вона сподобалася, хоч знайшла сайт оригінал, може якось буде змога в мене замовити цю пряжу, мені вона спод... ну, захотілося її пов'язати, шкарпетна пряжа. Взагалі вчора я сиділа, міркувала, і щось мені захотілося зв'язати панчохи такі на зиму. Щось мені захотілося, ну, на зиму, на весну захотілося панчохи. Може, закажу, да зв'яжу. Подобається мені те, що <laughs> виходить, щоб, і щоб бути уважною та зранку, щоб пам'ятати, з якої сторони взагалі я <laughs> тримала вчора полотно. Ой, ладно. <laughs> До зустрічі. До зустрічі. А, думаю, що це буде вже в новому, це, це буде відео з бактусом, з цим, да? А панчохи <laughs> це буде окреме відео. Окреме відео. А, В Т О. Я вам його ще добавлю і покажу, чи ні. Мабуть, що це буде В Т О, це буде вже в готових бактусах. Ну, отак, отакої. Мені подобається. Незважаючи на те, що тут воно завертується і трошечки незрозуміла <laughs> кінцівка. <laughs> Мені подобається. Він такий прикольний. Прикольний. До зустрічі.